Прив'язувати дзвінок Шольца до виборів в Німеччині – це остання справа. А без України будувати безпекову політику в Європі на сьогоднішній день неможливо. Шольц виконав неймовірну роботу. З Путіним дуже довго панькалися. Ядерна зброя Росії розповзеться по якихось бандитських осередках. Росія – це буде 30 бандитських держав. Так вона вже 30 бандитських держав. Франція – це найбільший ядерний реактор Європи. Україна протистоїть 2,5 ядерним державам. Був би інший лідер держави, був би інший результат. Вітаю, друзі! Поговоримо з приводу дзвінка німецького канцлера Шольца до кремлівського карлика. Багато хто, особливо з українців, заговорив, що говорити з вбивцею – це остання справа. От свіженьке повідомлення про те, що прем'єр Канади Трюдо підтримав цей дзвінок і схвалив. І коли російські джерела почали прокачувати принизливу історію про те, що Шольц дзвонив до Путіна, розуміючи, що Шольц глибоко помилився, що Шольцу потрібна зараз допомога на виборах, і тільки Путін на виборах може щось зробити. По-перше, у соціал-демократів в Німеччині є дуже хороший лідер, бойовий лідер. Це міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. І очевидно, що він поведе партійний список соціал-демократів на вибори. Тому прив'язувати дзвінок Шольца до виборів в Німеччині – це остання справа. Але відповідальну місію Шольца треба схвалити. В чому, власне, полягала ця відповідальна місія? Очевидно, що в Європі починають замислюватись про більшу суб'єктність в формуванні європейської безпеки саме колом провідних європейських держав, найпотужніших в військовому плані. І от, коли з'явилася інформація про те, що Варшава скликає Веймарський трикутник плюс, І тільки просочилася ця інформація попередньо, потім Радослав Сікорський більш так докладно розіклав це, оскільки він приймаюча сторона. І він наголосив, що Веймарський трикутник плюс, хочу нагадати, Веймарський трикутник – це такий формат європейський, який створили Польща, Німеччина і Франція. Ну і оскільки вони обрали місто Веймар пунктом, де це було засновано, то воно так і збереглося. Я завжди мріяв, щоб Веймарський трикутник перетворився у Веймарський чотирикутник, щоб Україна, Київ фігурував поряд з Варшавою, Берліном і Брюсселем. Дійсно, для європейської безпеки і для європейської інфраструктури це було б дуже корисно. Ну і принаймні була б осмислена роль, якраз осмислена роль України вже в рамках Євросоюзу. Тож планується, що у вівторок, 19 листопада, відбудеться зустріч міністра закордонних справ Радослава Сікорського, Німеччини Анналени Бербок, Франції Жана Ноеля Барро і Італії Антоніо Таяні. Ну, можливо, і попередньо заявлено, що до участі долучається Андрій Сибіга і нова єврокомісарка з питань зовнішніх відносин Кая Каллас. Тобто, можна сказати, що ну, це більше, ніж Веймарський трикутник, тому що за військовим потенціалом це найсильніші країни в Європі. А без України будувати безпекову політику в Європі на сьогоднішній день неможливо. З одного боку, як Україна джерело небезпеки для Європи, тобто мається на увазі небезпеки в сенсі того, що Україна відбиває, тобто Україна відбивається, Україна воює, і для європейського обивателя воююча країна – це якийсь жах страшний. Вони, ну, очевидно, що панічно бояться війни і ніяк не можуть, ну, оцінити по-справжньому місію і бойовитість України, здатність відбивати другу армію світу на хвилиночку. Щось вона, як жартують українці, вже друга армія в Росії після української. Так що оцей формат, власне, мені здається, що головним доповідачем все-таки буде німецька сторона. Тобто Шольц, який провів десь годинну бесіду із Путіним. Звичайно, сторони оприлюднили більш зручне для себе комюніке, кожен своє.
Тут Віталій Портников наполягає, що Путін в хамській манері, ну я не знаю, Віталій Портников, мабуть, був присутній при розмові, але він наполягає, що Путін відправив Шольца вивчати спіч Путіна у МЗС Росії напередодні саміту миру. Ну там, як відомо, Путін махав кулаками, сучив ножками і дуже верещав. Але питання в чому? Питання в тому, що Шольц, розуміючи, що, по суті, його політичний час завершився, оскільки його коаліція зробила багато для Німеччини, вона доволі стабілізувала ситуацію, але разом з тим все-таки, ну, тягар і інфляції, і економічних негараздів, і біженців. Тобто сумарно на Німеччину ще звалилися і економічні проблеми. Справа в тому, що тут добряче Китай під'їдає авіаіндустрію німецьку, ну і на Німеччину все-таки навалилося дуже багато соціальної відповідальності, ну, тягар за всю Європу. Тобто, по суті, ми маємо схоже тихе переформатування, вибори відбудуться, і, мабуть, вже в січні буде сформована коаліція, але в якій буде замість соціал-демократів ХСС, ХДС. Лідер ХСС, ХДС Мерц вже, ну, він всіляко підтримує Україну, і він вже в ході виборчих перегонів погрожує Москві, що він викотить Москві ультиматум, якщо Москва відмовиться, то він передасть всі наявні в Німеччині ракети «Таурус» для удару по Росії. Тобто, в принципі, мені здається, що Шольц виконав неймовірну роботу. Тобто Шольц, по суті, зняв, зісканував, так би мовити, психічний стан Путіна і, відповідно, дипломатичними каналами поінформував всіх, зокрема і Джозефа Байдена. Швидше за все, що ну, зараз починає готуватися чи моделюватися сценарій демонтажу Росії в нинішньому вигляді, в нинішніх кордонах. З Путіним дуже довго панькалися, і оцей концепт, що ядерна зброя Росії розповзеться по якихось бандитських осередках, що Росія – це буде 30 бандитських держав, так вона вже 30 бандитських держав. От люди, які дивляться російський телевізор і ну, формують аналітику на основі якихось офіційних даних російських, вони з трудом уявляють, наскільки розмонтована російська держава.
Тут, коли співставляєш їхні заяви Нацбанку, заяви уряду і заяви офісу, ну, точніше, адміністрації Путіна, ти бачиш, що це абсолютно автономне утворення і проблема з узгодження, тобто збалансування інтересів, дуже не збалансовується. Коли в Путіна заявляють про злиття трьох найбільших нафтових компаній, власники нафтових компаній холодні, вони навіть не підозрюють, що Путін щось там намалював, якийсь схематозик, і що їхні активи вже не їхні активи. Ну, там це традиція Росії, але мені здається, що найголовніше, що все-таки Трамп, який ну, мужньо вислуховував бзіки Путіна, він вислухав те, що треба почути. І намалював звіт той, що треба. Тобто він поінформував і українську сторону, і, звичайно ж, Сполучені Штати, бо Сполучені Штати мають свої стосунки із Великобританією, і роль і місце Великобританії, очевидно, зараз в безпековій архітектурі Європи починає зростати не на жарт. Хочу нагадати, що досі головним, так би мовити, носієм мілітаризму в Євросоюзі була Франція. Бо Франція має завершений кластер виробничий всіх видів зброї, з кластери окремі. Наприклад, вони мають виробництво ядерних боєголовок. Франція – це найбільший ядерний реактор Європи, тобто в них по 50 чи до 70 реакторів працюючих. Тобто енергетично це незалежна, дуже незалежна країна. Вона виробляє ракети-носії міжконтинентальні, вона виробляє авіаносці, вона виробляє підводні човни атомні, вона виробляє ракети-носії міжконтинентальні, вона виробляє протиракетні комплекси, тобто все. Великобританія виробляє багато різного флоту, в тому числі ядерні підводні човни, але не виробляє ядерних боєголівок, але носії виробляє. Тобто, або вона більше користується, наприклад, і американськими продуктами. От в цьому сенсі, якщо справді дві ядерних сили, Франція і Великобританія, починають координувати свої зусилля, це приблизно відповідає тому, чому протистоїть Україна. Хочу нагадати, що Україна протистоїть 2,5 ядерним державам.
А якщо враховувати Китай, який за спиною цих держав стоїть, то 3,5, тому що, ну, Іран – це <laughs> пів'ядерної держави, вона ще не повноцінна ядерна держава, але пів'ядерної вже є. Ну і от за цих обставин зрозуміло, що в Україні є колосальний досвід ведення таких конвенційних боїв, але Україні потрібна в дуже великих обсягах далекосяжна зброя. І якщо зараз Байден після звіту Шольца тихо схилив голову, кивнув, бачте їх, хлопці, називається, то, мабуть, це те, що ми чекали. Мабуть, це те, що має зробити Байден, принаймні сигнал про те, що Нефтегазбанк російський, через який відбуваються основні фінансові проводки по експорту нафти, швидше за все зараз підпаде під санкції. Тобто процеси пришвидшуються. Про що, до речі, сказав Радослав Сікорський на попередньому брифінгу про те, коли оголосив, що в Варшаві відбудеться 19-го ця дуже важлива зустріч Веймарського трикутника. Хотілося б, щоб роль і місце України в цьому новому утворенні було якомога вагоміше, чи вагоміша, чи вагомішою. Але, мабуть, не з Зеленським. Прости Господи, був би інший лідер держави, був би інший результат. Але би, як відомо, для історії не приймається. Дякуємо Збройним силам. Вони і є головними творцями історії в Європі на сьогодні. Переможемо.